Вітаю! З вами Наталія. Хочу поділитись порадами для тих українців, хто хотіли би залишитись в Канаді назавжди і оформити документи на постійне місце проживання. Уявіть ситуацію. Багато людей, хто приїхали, працюють і живуть в Канаді, розуміють, що час летить швидко і не за горами закінчення дії їх статусу. А ви вже побудували життя, працюєте, заробляєте, діти ходять до школи. Навіть уявити важко, що це все доведеться покинути. Отже, як залишитись в Канаді легально? Першим важливим кроком для цього є звернення до офіційно зареєстрованої компанії, тобто до юристів, котрі вивчали імміграційне законодавство в Канаді та мають чинну ліцензію, бо в іншому випадку у вашій заяві може бути відмовлено. Ліцензію обов'язково перевіряйте у загальнодоступному реєстрі. Наступний крок – це вибір імміграційної програми, який базується на ретельному та докладному вивченні ваших документів. Програм існує більше ста і навіть без знання мови і досвіду роботи. Зверніть увагу, що наші менеджери і юристи володіють українською мовою, що полегшить процес. Хоч він і не є простим, проте ми допоможемо вам втілити вашу мрію – отримати Permanent Residence Card. Переходьте на наш вебсайт, і ми надамо вам пакет інформації безкоштовно. Звертайтесь до нас, якщо ви бажаєте отримати професійні послуги на вашому шляху до постійного проживання в Канаді.